Насичених подій на Боско Арені. Рік уже близький до свого завершення. дві тисячі двадцять другий зараз про Олег Замчала. Передача на Гриба. Гриб зараз на ударній позиції. А у маніжках в тих чи інших офіційних змаганнях це дещо якось е, е, ну, несолідно виглядає. Будемо так говорити. Забиває зараз Мостиська три. Мостиська три у цьому поєдинку якраз більш солідно, ніж САД виглядає. У цій ситуації забиває двадцять восьмий номер колективу Мостиська. Удару. Контратака зараз від Саду. Триває, атакує гравець. Не удар, не передача, це незрозуміло що і перехоплення. Мостиська три атакує, поперечина. Так, у понеділок перша команда свій матч уже встигла провести. Матис, як же класно зараз. Так і мостичани за це очне протистояння Поліза в цій ситуації втратив. Атакує тепер Мостиська. Що? Асатрян простріл виконує зараз. Пробиває Асатрян і що? Не за шанс для команди САД, але не реалізовує цей момент. Так, хвилина до завершення першої частини гри. Асатрян із м'ячем. Яка класна передача від нього і що не забиває? Не забиває в цій ситуації САД. Атака, ще одна каркас. Якщо коротко зрезюмувати перший тайм, Асатрян зараз що? Атака забиває! Забиває САД у цій швидкій атаці на старті другого тайму. Ну тут, але можливо, ви навіть теж це чули, що е, потрібно було мати все-таки бити у цій ситуації, коли відновлення була у мостичан. І зараз е, вони знову ж таки виходять на майданчик Боско Арени для того, аби перемагати САД. Забиває зараз Гриб у цій ситуації. Дубль для нього у цій зустрічі. Андрій Гриб, шістнадцятий номер нашим захисникам. Атака зараз від мостичан і забиває Гриб. Хет-трик у виконанні шістнадцятки. Мостиська три. Ну і тут дуже і дуже впевнено відзначається колектив мостичан. Асатрян зараз помиляється поблизу власних воріт. Марко на дальню стійку забиває Матис. Відзначається Богдан. Відзначається дуже класним м'ячем після.
Зараз Богдан помиляється. Перехоплення Асатрян. Потрібно пробувати йому рахунку Андрія Гриба у цьому матчі. Нагадаю, цікавий епізод насправді, шановні друзі, адже е, на більш пізній термін ці зустрічі представники колективів. Відповідно, не відбудеться сьогодні. Е, Львівський національний університет імені Івана Франка атакує САД і що не забиває зараз командних вболівальників, яких, я так розумію, по той бік екрану сьогодні зібралося теж чимало. Дякуємо вам за те, що підтримуєте футзал, підтримуєте власне.